Напряму маю якийсь досить таке близький контакт з тими жінками, які якраз в стані аборту. Хочу сказати дуже сумну звістку, що за останній час абортів побільшало, значно побільшало. Якщо в 2006, 2005 році, 2007 ми спостерігали значний спад абортів, звичайно, цифри менші, ніж були до 90-го року, але все одно кількість абортів збільшилася порівняно з цими роками в півтора, два, а деколи навіть в три рази. Це надзвичайно на сьогоднішній день великі цифри. Пояснити це я навіть не знаю як, не можу і не беруся, тому що я не володію такою інформацією, але констатую тільки факт. На жаль, співпраця така, от як ми говоримо, що в Луцьку, що працювала психологом, вона спробувала, у нас є психолог, дуже досвідчена людина, вона пробувала в перинатальному центрі і навіть пропонувала свої послуги з жінками, які саме йдуть на аборт. Ну, поки що нам в цьому відмовлено. Єдине, що ми зараз будемо старатися, якось так старатися зробити, це стенд з дуже гарними картинками, які ми навіть будемо просити Ларису Панівну, що нам трошки помогла. Я знаю, що вона має дуже красиве зображення, де щасливе материнство, саме в тій палаті, де жінки готуються до аборту. Деколи один раз побачити краще, ніж один раз. І якщо, ну, трошки, можливо, важко людині, яка працює, там ще має якісь інші обов'язки кожен день, але я згідна за себе особисто говорю, що я можу надати свою допомогу, можливо, не технічно, але й при зустрічах з школярами, студентами, як фахівець, хоча я не акушер-гінеколог, але як терапевт з великим досвідом і практикуючи католичка, можу так само дати дуже багато інформації, правдивої і достатньо емоційної.
На наших цих листівочках є також контакти тих організацій, які цим займаються. Так і не є ні волонтером, ні Руху за життя, вони просто цим займаються. Це є міський центр соціальних служб, це є дар життя, це є родина, осередок кризової вагітності, надія. Так? Тобто, в принципі, є люди, які цим займаються. Але, як на мій погляд, яка є проблема на сьогодні? От ми поговорили собі, так? І кожен сказав свою думку, щось ми дізналися і ми пішли. Так? А якихось плану якоїсь дій не складено. Тому, можливо, з вашої участі я пропоную вам, от є травень, червень, липень, серпень. Зараз скласти умовний такий план, що би можна було зробити в ці літні місяці. От на вашу думку, просто такий Мозковий штурм. Так, от я думаю, що треба там флешмоб, я думаю, треба вийти на площі, а я думаю, треба більше інформації, більше статей кожного тижня подавати статтю по всіх газетах міста. Так, от просто ваша думка, що ви думаєте, і, власне, ну, якщо там, наприклад, я можу написати статтю, так, а я можу там прийти на площі, а я можу там ще щось. Будь ласка, це дуже так важливо, щоб якийсь такий план винести сьогоднішньої зустрічі, щоб мати якийсь такий акцент завершальної ноти, що ми можемо робити далі. Так? Тому що ми можемо тут зустрічатися щомісяця і обговорювати основну проблему аборту, яка є, але насправді треба рухатись, ну, власне, далі в цьому напрямку.
Так, будь ласка, хто хоче.